Добрий день, дорогі чотирикласники! Сьогоднішня тема нашого уроку – світ професій, рухомі та нерухомі з'єднання, виготовлення рухомої іграшки для шкільного театру. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так, а настрій як клас! Тож успіх всіх чекає нас. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Підготуй своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Яким же буває театр? Театр буває драматичний і музичний. Пригадаємо правила поведінки в театрі. Причепуріться, одягайтесь як на свято. За потреби зайві речі віднесіть у гардероб. Приходьте на виставу вчасно. Третій дзвоник сповіщає, що всі повинні зайти до зали. Не їжте в залі, подібними діями ви заважаєте акторам та глядачам. Вимикайте телефон. Не базікайте. Актори так старались для вас. Поаплодуйте їм. Сьогодні ми створимо власних персонажів для театру. Вони можуть бути створені за власним задумом, інструкцією в підручнику чи відеодемонстрацією на екрані. Правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент. Поводьтесь з ними обережно. На робочому столі поклади ножиці так, щоб вони виступ... не виступали за край парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Інструктаж робота роботи, правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити.
Робота за поданим планом. Потрібно взяти аркуш паперу квадратної форми, потім зігнути його навпіл і його половинки також зігнути навпіл. Далі в верхній частині зігнути трикутничками і утворити дах будиночку. З нижньої сторони зробити те ж саме. Потім зігнути їх навпіл, утворивши кораблик, і знову зігнути навпіл, утворивши трикутничок. Далі робимо малесенький надріз і загинаємо кінці. Розкриваємо, знову згинаємо, малюємо е, маркером верх, вирізаємо, щоб потім приклеїти. І у нас утворюється такий чудовий динозаврик. Перейди дорогу, використавши перепустку у вигляді цеглинки. Все було просто, мені довелося докласти зусилля. Мені нічого не вдалося. Я сподіваюся, що у вас все вдалося. Всього найкращого, до нових зустрічей!